Привіт, мене звати Олександр Джемієв. Я та моя дружина Наталія – батьки сімнадцятирічного хлопця на ім'я Алекс, який має діагноз важкий аутизм, порушення інтелектуального розвитку та значні труднощі з навчанням. Це перше відео з нашої серії «Порятунок Алекса» – історія наших пошуків терапії синові. Що ми пробували, які помилки робили і що дійсно дало результат. На жаль, я не лікар та не науковець, але я батько, який багато років шукає шлях, щоб допомогти своїй дитині. У цих відео я не даю медичних порад і не закликаю повторювати наш шлях. Майже щодня я бачу в соціальних мережах болючі пости від батьків складних аутичних підлітків. Я часто думаю, що міг би бути корисним, але не можу допомогти кожному особисто. Я записую це відео тому, що бачу, навіть у таких складних випадках, як наш, можна домогтися дуже відчутного результату. І я вірю, що те, що допомогло нам, може допомогти і іншим родинам. Це відео може бути особливо актуальним та корисним для тих, хто зараз проходить через найважчий період – пубертат і агресивну поведінку. Ми добре знаємо, що це таке. Ми щиро вдячні науковцям за зроблене відкриття. Ми спирались на дослідження провідних університетів і медичних центрів. У описі під відео ви знайдете посилання на публікації, які ми вивчали. Читайте, перевіряйте, ставте питання і приймайте рішення, які підходять саме вашій дитині. Цей епізод та наступні два більш персональні та присвячені особливостям Алекса, з якими нам довелося зіткнутися. Початок нашої історії буде знайомий багатьом. Якщо ви батьки дитини з РАС, ви, напевно, побачите в ній себе. У віці близько вісімнадцяти місяців ми почали помічати у Алекса тривожні ознаки. Тоді ми ще не розуміли, що це класичний прояв РАС. Не було зорового контакту, він не реагував на ім'я. Ми навіть перевіряли слух. Не з'являлось мовлення, лише окремі склади або повторювання. Згодом додались інші характерні особливості. Ходьба навшпиньки та часте обертання навколо себе, плескання в долоні, погляд крізь пальці, обертання будь-яких предметів, які потрапляли в руки, сильна зацикленість на одній іграшці. Досі пам'ятаю того жирафа, який співав, світився та їздив. На той момент мої знання про аутизм були на рівні просмотру фільму «Людина дощу». Ми звернулися до спеціалістів, але швидко зіштовхнулися з реальністю. Знань про аутизм у багатьох лікарів тоді майже не було. Ми потрапили до відомого професора. Алекс у кабінеті продемонстрував майже всі свої аутичні таланти. Ходив колами, ляскав руками, нескінченно крутив колесо машинки. Професор, однак, на це не звернув жодної уваги. Одразу зробив невдалу спробу провести Е Е Г і швидко виніс свій вердикт. Затримка темпів психомовного розвитку. У якості лікування нам призначили ноотропи. Пізніше ми звернулися в місцевий генетичний центр.
Після виснажливих та морально важких обстежень нам повідомили досить дивний діагноз – порушення обміну сірковмісних амінокислот і порадили виключити з раціону бульйон, печінку та шоколад. Згодом ми дізналися, що в тому центрі саме такий діагноз постійно ставили дітям з аутизмом. І ось черговий діагноз, цього разу з натяком на суть – вторинні ознаки аутизму. Спершу ми опиралися самій думці, що це так, але, порівнявши поведінку Алекса з офіційними критеріями аутичного спектру, ми зрозуміли – це дійсно аутизм. Аутизм на даний момент невиліковний. Це перше, що я прочитав в інтернеті. Це був важкий удар. Руйнуються надії та мрії, що дитина буде гратися з друзями, ходити до школи, жити звичайне життя. Це боляче, і багато сімей не витримують цього. Усі проходять це коло – заперечення, гнів, відчай і нарешті прийняття. Але, як і багато інших батьків, ми не здалися. До речі, чому аутизм дуже часто діагностують у півтора-два роки? Оскільки аутизм має генетичне походження, виникає він ще до народження. Але діагностувати його одразу дуже складно, оскільки ключові соціальні навички формуються саме у віці півтора-двох років. При нормі повинно з'являтися зоровий контакт, вказування на предмет, імітація дорослих. Також в цей час часто з'являються проблеми з мовленням. Белькотіння відсутне або монотонне, є ехолалія, повторення почутого. Слова не використовуються для спілкування. З'являється стереотипна поведінка, така як плескання руками, розкочування тіла, гра наодинці. Батьки і педіатри починають помічати затримки порівняно з нормою. Також через те, що вакцинація, наприклад, ка пе ка, це кор, паротит, краснуха у віці дванадцять-п'ятнадцять місяців, збігається з цим періодом, багато людей помилково вважають, що саме вакцини спричиняють аутизм. Але це просто збіг у часі. У дев'яносто восьмому році Ендрю Вейкфілд опублікував фальшиве дослідження про зв'язок між вакциною ка пе ка і аутизмом. Статтю відкликали, а самого Вейкфілда позбавили ліцензії. Понад двадцять масштабних досліджень в США, Європі та Японії не виявили жодного зв'язку між вакцинацією та аутизмом. Але ми зараз тут не для дискусії, викликають вакцини аутизм чи ні. Ми тут з більш практичною метою. Окрім звичайних для аутизму викликів, таких як труднощі з соціалізацією чи стереотипна поведінка, у Алекса був свій набор бонусів, який, мабуть, знайомий багатьом батькам. Назвемо це грою в аутизм бінго. Мовлення. Не можна сказати, що в нас не було жодного прогресу. Одного разу, десь у п'ять років, після тисячного прослуховування улюбленої скоромовки, Алекс раптом не дуже гучно, але чітко сказав в потрібному місці «сім».
Ми були неймовірно раді і схвильовані. На жаль, від цього моменту, окрім декількох складів, таких як ба, ма, ба, це було єдине повноцінне слово, яке ми від нього чули. Чесно кажучи, це одна із найболючіших речей для мене, бо мені досі іноді сниться, що він розмовляє з нами. Надалі ми працювали досить багато з логопедами, в нього з'являлися різні цікаві звуки, клацання, булькотіння, але функціонального мовлення так і не з'явилося.
Втечі. Багато дітей з аутизмом мають схильність тікати або блукати. І ми пережили кілька моторошних моментів. Це був його четвертий день народження. Ми були на природі з друзями, сміялися, їли, відпочивали. Алекс грався поруч, а потім в одну мить він зник. Почалася паніка. Усі розбіглися, кликали його, шукали серед дерев.
Наталію раптово осяяло, що він швидше за все біля води. Він вдягнений, вже зайшов в річку, але випадкова пара на березі зупинила його.
Це знайоме багатьом батькам дітей з РАС якась незрозуміла магнетична тяга до води і жах, який з цим пов'язаний. Якщо десь була вода, він мчав до неї. Завжди. Без жодних вагань, незалежно від пори року чи температури. Кілька разів нам вдавалося зловити його в останній момент або виловлювати з води, з моря, з басейна або фонтана. У нього було дуже сильне захоплення природними елементами. Не лише вода. Алекс був заворожений самою природою і її стихіями. Вода, вогонь, сніг, дощ, навіть дим – усі ці заворожуючі частки. Він мог годинами ловити сніжинки ротом або просто спостерігати за дощем. Вогонь дарував йому справжню радість. Він намагався навіть підпалити кілька разів щось вдома, ще раз у будинку друзів. Вибачте ще раз, друзі. Харчові обмеження.
Починаючи приблизно з п'яти років, раціон Алекса поступово звужувався. Спершу він відмовився від овочів, згодом від фруктів. До шести років ще їв яблука та банани, але й вони зникли з меню. Врешті-решт залишились тільки різні каші, картопля та декілька м'ясних страв. Горіхи, яйця, риба – все, що мало незвичну текстуру або смак, відпало. Його харчування стало дуже одноманітним. Все мало бути м'яким, теплим і однородним.
Походи до кафе з ним були неможливі. Гості завжди з власною їжею. А от неїстівне, навпаки, у рот одразу. Крейда, пісок, цемент, пластилін, сіль, парафін і, на жаль, власне волосся. Висмикування волосся. У дитинстві в Алекса було дуже гарне густе волосся. Аж раптом одного дня ми побачили пролисину. Він вночі повисмикував цілий пучок волос та з'їв. Після довгих обговорювань та спроб ми вирішили стригти його дуже коротко. І це допомогло. Чесно кажучи, я не знаю, що б ми робили, якщо б в нас була дівчинка.
Енурез та підгузки. Ця мокра історія тривала з перервами дуже довго, десь до чотирнадцяти років.
Ми пробували все – обмеження рідини перед сном, піднімання сина за годинником, усі можливі поради. Але, чесно кажучи, мені здається, що йому просто це подобалося.
До того ж, у нього була глибока емоційна прив'язаність до підгузків. Коли ми їх прибрали, через довгий час він сам попросив купити ще одну упаковку, але вже з іншої причини. Схоже, що люди для нього не є об'єктами, пов'язаним зі збудженням, тож підгузки стали для нього джерелом сексуальної стимуляції. Я не до кінця розумію, як це спрацювало, але мені здається, він сумував за тим періодом, коли він міг просто лежати в теплому мокрому підгузку та відчувати себе у безпеці.
Сон.
Десь з трьох років у нас почалися справжні проблеми зі сном. Засинав Алекс дуже погано, прокидався декілька разів вночі і не спав годинами. Але ж ми обоє працювали, це було дуже виснажливо. Фізична та моральна втома накопичувалася.
І десь тоді на авторитетному науковому сайті я натрапив на інформацію про користь мелатоніну для дітей з аутизмом. Ми спробували, це майже миттєво спрацювало.
Це була наша маленька, але дуже важлива перемога. Сьогодні багато рекомендують магній. Скоріш за все, він часто допомагає. Але ми вже понад дванадцять років використовуємо мелатонін з перервою, про яку я далі розповім. Жодних побочних ефектів, стабільний та якісний сон. Деякі дослідження припускали, що екзогенний, тобто той, що надходить ззовні, у вигляді добавки, мелатонін може стимулювати вироблення власного мелатоніну організмом. Тож, коли Алексу було вісім, ми вирішили зробити спробу. Ми припинили прийом. І несподівано він почав засинати сам. Спав по сім-вісім годин щоночі. Це тривало майже п'ять років. А потім війна, важкий стрес, переїзд, і сон зник. Ми повернули мелатонін, і він знову допоміг. Мелатонін – це гормон сну, який регулює добові ритми і допомагає засинати. У дітей з аутизмом його рівень часто знижений, що спричиняє безсоння і часте пробудження. Дослідження показують, що мелатонін скорочує час засинання, збільшує загальну тривалість сну, зменшує нічне пробудження, майже не має побічних ефектів. Та навіть може покращити поведінку вдень і зменшити дратівливість. Після цієї маленької перемоги ми зрозуміли, наука наш єдиний союзник, і ніхто не прийде з готовим рішенням. Ми намагалися читати якомога більше, розбиратися у всіх цих генах, Д Н К та ферментах, щоб хоча б зрозуміти, чи може це дослідження бути корисним для нас чи ні. Навіть якщо ми не зможемо вилікувати аутизм, ми можемо зробити життя кращим для нього і для нас. Якщо це відео було вам цікаве, чи вас трохи зворушило, поділіться ним. Можливо, хтось інший потребує підтримки саме зараз.